Ось вийшла на 3 хвилини. Котів нема, залишила корм. Кінчилося літо, позаносила квіти. Пакую все і переношу земля, горщики, земля. Все буде на балконі. Так що сьогодні я дуже зайнята, працюю, сюжета не буде. Вже позбирала насіння, тільки оце не позбирала ще. Гератум. Тут все позбирала, нічого немає. Насіннячко. Квіти нещасні в темній кімнаті. Поки я приведу у порядок підвіконня, то вони будуть так стояти і страждати. Дуже багато квітів. Частину винесу у під'їзд, але ж там теж дуже маленьке підвіконня, та туди все не поміститься. А в мене дуже багато квітів. І тут в мене на столі в кімнаті он що коїться. Ви бачите, скільки квітів? Це поряд з орхідеями. І на підвіконні також все заставлене. Куди їх ставить, ці квіти? Не знаю.
Тому хочу повикидати старі меблі і купити полички для квітів.
Все заставлене. Зараз тут лампа не горить. Біжимо у підвал, бо просто над нами, кажуть. Але над нами. Якесь лайно літає. Господи.
А наступного дня я і взагалі застудилася. Працювала на балконі, а в квартирі холодно. Центральне опалення досі не увімкнули. І коти мерзнуть, і рослини. Електрообігрівач наярює кіловати, а ми ховаємося під одіялом, навіть під час тривог.